Нуакшот – столиця Мавританії та одна із наймолодших столиць у світі. Місто звели на трав'янистій рівнині у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. При виїзді з Нуакшоту розташований маленький риболовецький порт. У цьому порту мавританці усе виготовляють вручну, навіть рибальські сітки. Тут ви також можете спостерігати за місцевими рибалками. Майже всі вони вихідці з автохтонних народів. Вилов акул у Мавританії заборонений законом, однак численні браконьєри абсолютно не звертають увагу на заборону. Причому цікавлять їх лише плавники цих хижаків. Їх відрізають, а саму рибу залишають гнити на узбережжі. На щастя, не всі тварини у Мавританії потерпають від такого жахливого ставлення. У столиці розташований національний парк, який ретельно охороняють. Тут зупиняється чимало перелітних птахів, а ці великі баклани прилітають сюди, щоб вивести малят. Варто зазначити, що Мавританія пустельна, бідна та політично нестабільна країна. Це одна із найменш відвідуваних іноземцями країн у світі. Однак має Мавританія і свій особливий та незабутній колорит. За п'ятсот кілометрів від столиці розташоване місто Нуадібу. Хоча воно має репутацію небезпечного, тут ви зможете якнайкраще відкрити для себе мавританський фольклор. Як і у столиці, на вулицях Нуадібу їздять старенькі французькі автомобілі. Це портове місто розташоване неподалік пустелі Сахара, яка вже є марокканською територією. Остання порада. Якщо ви наважитесь поїхати на рибалку у Мавританію, оберіть надійний корабель.